А от у будинках Львова має бути тепло. У місті стартує опалювальний сезон. Від сьогодні із теплими батареями повинні бути заклади медицини та освіти, а з першого жовтня поступово подаватимуть тепло до житлових будинків. Труднощі з опаленням найбільше торкнуться кечівських будинків. тридцять одна будівля на Гашека, Стрийській та Максимовича абсолютно не готова до прийому тепла.
Тепло заздалегідь деякі бюджетні установи міста уже тиждень як опалюють. Їм увімкнули теплопостачання за листами-проханнями. Це лікарні, дитсадки та школи-інтернати.
Станом сьогодні на ранок у нас вже було десять бюджетних установ, які отримали опалення. Станом вже на половина другої, це вже є двадцять дві такі бюджетні установи, і впродовж дня вони активно надсилають звернення і просять їм відновити опалення. Хто просить від сьогоднішнього дня, так само є такі, які просять від завтрашнього дня.
Журналістам новин вдалося з'ясувати, що без тепла наразі лікарня швидкої допомоги. Проте чому, тут прокоментувати відмовилися. Коли треба, тоді і вмикають тепло. Опалення в дитбудинку регулюють працівники.
У притулку є своя індивідуальна дахова паливна котельня, дахова паливна, і всі необхідні дозволи взяті, і як тільки буде команда і буде потреба, ми включаємо опалення.
В оселі львів'ян тепло надходитиме поступово. Заповнювати батареї Львівтеплоенерго розпочало ще дев'ятого вересня. Проте деякі О С Б Б та Л К П за літо не встигли підготуватися до опалювального сезону. сто тридцять два будинки матимуть тепло пізніше.
В квартирах не опалюється, діти хворіють, вдягнуті дуже сильно, могли б вже включити то опалення.
Воду провіряли, тиск у цьому, ну там вверху у нас від тої котельні. Перевірили, заповнили систему водою. Буцімто готові.
Ми всі мерзнемо, спимо одягнені, одягнені спимо в светрах, колготах.
Підвищення цін, як і одноставкового тарифу, не буде. Усю суму за опалення споживачі Львівтеплоенерго сплачуватимуть частинами протягом року. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.